Ну що, наша знімальна група сьогодні у Голій Пристані на фестивалі українського кавуна. Називається воно «Солодке диво». Ми, звичайно, сподіваємося, що якнайшвидше наступить дегустація баштанної продукції, потім конкурси і веселощі. Тому ми сподіваємося, що сьогодні і вам захочеться подивитися на це, як зазвичай у нашому молодіжному кварталі.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. О! Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Опа! Колись Піфагор написав теорему, але тим самим не зняв проблему. Формула є, весь народ радіє, а в любовному трикутнику вона не діє. І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляє.
Ну що, нарешті дочекалися ми вже цієї дегустаційної години або декількох годин. Я розпочинаю. Подивимося, що тут є у цій Голій Пристані сьогодні. Так, кавуни. Я не розумію, що означає орендар. Це, мабуть, ну як виділити, хто чий, я не знаю. Ну, виділіть собі якось самі. Доброго дня! <laughs> Чим ви тут нас частуєте, розкажіть? Чим почастуєте, розкажіть?
Тоненький, самий тонкий.
Бачите, маленький кажу. Маленький, дайте шматок. Які гостинні щирі люди у Голій Пристані живуть. Щирий, це щирий маленький шматочок.
Нова Збур'ївка гостина.
Аматорський народний фольклорний ансамбль
Текіла з кавуна робиться.
Так, мені сказали, що це називається текіла. <laughs> Кавунева текіла по-голопристанськи чи як? По-збурівськи текіла. Спробуємо. Слухайте, я сп'янію чи ні? Ні. Не сп'янію. <laughs> Дякувати Богу, мені ще знімати.
Ну, смачно. <laughs> Смачно. Дякую, пішли ми далі.
Доки музика грає, ех, наливай, душа співає.
Ну що, дійшли ми вже до тієї штуки, без якої не обходиться жоден стіл наш український. Називається вона горілка. Ну, зазвичай виглядає вона ото так само, як вона тут є. Це експозиція натуральна, я так думаю, що пити ми не будемо її, дегустувати, я маю на увазі, бо ми на роботі. А що до того додається? Пампушки, вареники, теж наша національна українська страва. Ну і якщо хочеться там закусити якимось огірочком або смачненьким, можемо це зробити. Я сьогодні на дієті, я вже казала, і не тільки сьогодні, тому я закусую оцією штукою. <laughs> Це моя доля сьогодні їсти його.
Доки пісня співається. Оп! Ага.
Ну що, сьогодні усе справжнє, сьогодні усе смачне, я все куштую, мені все дарують, і презенти, дуже приємно. Взагалі, наша Херсонщина у нас славиться багатими врожаями не тільки овочів, ягід, фруктів. Це дуже приємно і приємно, що ми сьогодні саме тут.
Гуляй, народ, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Що ви робили щойно? Що це таке було?
Я щойно робив, що цілував нашу учасницю нашого фестивалю.
Чим ви нагороджували? Що це за грамота?
Диплом учасниці фестиваля «Український кавун солодке диво». Я говорив, що це дев'ятий фестиваль. І вже цим фестивалем ми вже готуємося до 10-го фестиваля, де який буде дійсно більш масштабний. Ми плануємо його зробити, щоб він цілі сутки був. Обов'язково плануємо зробити свято прекрасне, відкрити ще один пам'ятник. У нас поки ще такі мислі, або буде це диня, або це буде гарбуз. Ну, все таке буде.
Анатолій Петрович, якась родзинка є сьогоднішнього свята?
На фестиваль приїхала, ви сьогодні чули, делегація майже 30 чоловік приїхала з нашої дружньої республіки Польща, із міста Лечні. Ви представляєте, за 1500 кілометрів приїхати у місто, рідне місто Гола Пристань, місто побратим, привезти сюди дітей своїх, щоб вони подивилися на наше українське свято. Від такого свята ніде не проходить, в Україні воно єдине.
Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння.
Отакий він здоровезний.
Господи, важкий страшенно, його хтось уже підіймав, фотографувався із ним, я, звичайно, не буду. Але я вам кажу точно, що він здоровезний, якщо його буде купувати якийсь сім'янин для того, щоб його сім'я могла їсти цю ягідку, то вони, мабуть, його їстимуть цілий рік. Це гарбуз, ви вже помітили, я намагаюся побачити, скільки він важить. 95-100 він важить. Ми тут собі подумали, якщо б дівчина, як було в старовину, принесла б своєму коханому таку гарбузину, чи поніс він би її, чи ні, я не знаю. Ну, вона здоровезна.
Не зняв проблему, формула є, весь народ радіє, а в любовному трикутнику вона не діє. І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти, доки музика грає.
Це свято завжди приносять голопристанці. Вони являються ініціаторами і ніколи пальму первенства не віддадуть сьогодні, тому що вони спокон віков вирощують такі прекрасні солодощі, які є.
Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Оп! Ага.